Найкращі вітання сьогодні приймай, погане минуло все віддавай, щиро веселися, радо посміхайся, гарною людиною завжди залишайся. День народження швидко мине, та збереже у пам'яті радості слід. Хай відлік новий доля розпочне, щоб жити тобі у мирі сотню літ. Час сьогодні світу сповіщає, свято неймовірне відзначає, пісня гучно і весело лунає, сум назавжди проганяє. Щоб надія у серці, наче зоря, сяяла яскраво, не згасала, і здійснилась кожна мрія твоя, щоб любов постійно надихала, світися, мов сонячний промінь, хай стоїть усюди свята всього гомін, хай життя у танці красиво кружляє, і душа від щастя крила розправляє.
Це кава. Тобто кава теж об'єднує людей. І у нас зараз такі є особлива от, е, фішка, да, можна сказати, е, футболу комітету арбітрів, це кава. І е, той людина...
Кава, шампанське?
Тому ми хочемо вам, щоб ви кожен раз цей момент, ці емоції. Тому з днем народження від всіх.
Дякую. Я буквально два слова тоді скажу, це просто жарт, чесно говорячи. Приємний жарт. Е, Шановні друзі, ну, да, к сожалению, час так швидко летить. Вот, вроде так, сім років тільки в дитячу школу прийшов футбольну, а вже пройшло шістдесят три роки от, після, після цього. І все життя воно пройшло іменно в футболі. Це для мене дуже історично, дуже показово. Так як і я кажу своїм внукам, от ти там старшому говорю, ти вже який раз міняєш там то волейбол, то футбол. А каже, а дід твій тільки от як прийшов сім років, так і от шістдесят три роки е, в цьому чудовому виді спорту. Ну, це в минулому, а е, сьогоднішній день, ну, по-перше, я дуже щаслива людина, що останні роки я був частиною е, ну, просто чудового комітету арбітрів, справжнього комітету арбітрів. Я е, не один раз був в комітеті арбітрів, не один рік. От, дійсно, я вам кажу, що це історична подія, це настоящий український комітет. Я звертаюся до вас з проханням, бережіть цей комітет. Тому що кожен, хто там знаходиться, це люди, по першу чергу, арбітри високого рівня. Вони всі арбітри ФІФА. Я, чесно говорячи, я отримав задоволення від лекцій не тільки наших аксакалів Дмитрича Григоровича, але всіх ребят, які відповідають в комітеті арбітрів за свій напрямок. От. Я дуже вдячний, що цей комітет очолює, ну, просто чудова людина, людина, яка сама зробила свою історію в арбітражі, да, ставши кращою арбітринею світу, це, ну, неймовірно. От. І саме головне, що Катерина Володимировна, вона спра- справжній керівник, вона саме головне справжня людина. Тому я дуже вдячний всьому комітету арбітрів. Я вдячний кожному з вас за наше чудове спілкування не тільки на футбольних матчах, але і в повсякденному житті. Це, про що я буду скучати? Я за вами всіма буду скучати. Дякую.